Шановні мешканці Київщини, протягом останнього літнього місяця посилюються розмови щодо опалювального сезону. Попереду дійсно самий важкий опалювальний сезон за останні 30 років. Це справжній виклик для нас. Ворог веде війну не лише бойовими діями на українській території. Енергетичний шантаж є також складовою російської агресії не тільки проти України, а й проти усіх цивілізованих країн, які нас підтримують. Ми не боїмося цього виклику. Ми все зможемо. Роботи з підготовки до зимового періоду тривають. Відновлення пошкоджених об'єктів йде згідно з графіком. Ми створили регіональний оперативний штаб. Розповім докладніше про результати роботи. Підготовлено 975 котелень. Готовність Київщини до зимового періоду станом на сьогодні 70%. Під час російської агресії на території Київської області зазнали ушкоджень 64 котельні. Переважно з ладу вийшли котли та насосне обладнання, вибуховою хвилею пошкоджені вікна та будівлі котелень. На сьогодні 47 котелень вже відновлено. Звісно, це створює додаткове фінансове навантаження на і так складне економічне становище, ресурсів завжди не вистачає. Але ми вживаємо всіх необхідних заходів, щоб підтримати громаду для пришвидшення ліквідації наслідків окупації. Із обласного бюджету виділили 40 мільйонів гривень. Усі об'єкти, що забезпечують теплопостачання, плануємо відновити до початку опалювального сезону. Паралельно разом з органами місцевого самоврядування опрацьовуємо варіанти резервних джерел енергії на випадок аварійних відключень. Тому впевнений, що все працюватиме стабільно, а обігрів буде безперебійним. Також заготовлено 4587 тонн вугілля та понад 104 тисячі тонн деревинного палива. Розуміючи умови, в яких ми змушені жити вже шостий місяць, ймовірність нанесення ракетних ударів, зокрема по енергетичній інфраструктурі, ми підготувались до надзвичайних ситуацій. На комунальних підприємствах тепловодопостачання та водовідведення області вже запаслись необхідними матеріалами для ліквідації можливих наслідків. Це трубопроводи, комплектуючі та будівельні матеріали для ремонту теплових мереж і котелень. Зараз звертаюся особливо до місцевої влади. Ми маємо зменшити споживання природного газу та переходити на альтернативні види палива. Сьогодні вже 48 котелень, що опалюють заклади освіти, переведено на альтернативні види – це дрова, пелети, електроопалення. Наразі вже завершено роботу у двох котельнях Тетіївської та Дівичівської громад.
На 27 об'єктах роботи вже тривають, а у 19 котельнях проводиться підготовка та погодження проектної документації. Якщо говорити про котельні теплоенергетичних підприємств області, ряд компаній запланували скорочення або ж повне заміщення традиційних видів палива на 52 котельнях. Також у цьому році запрацюють дві котельні в місті Славутич потужністю 10,5 та 20 МВт на альтернативних видах палива. Це дасть можливість значно скоротити споживання газу в опалювальний період. Що стосується заготівлі деревного біопалива, вивчено потреби кожної громади в деревині. Лісові господарства Київщини вже розробили та узгодили з громадами графіки і терміни поставки дров. Підготовка до зими триває на належному рівні. Докладаємо максимум зусиль для того, аби вона тривала з усіма органами влади злагоджено і очільниками громад та комунальниками. Сьогодні ретельна підготовка до опалювального сезону – це частина ефективної оборони держави. Я звертаюсь до громади Київщини. Готуйтесь до цього найскладнішого опалювального сезону. Ще раз перевірте стан вікон, під'їздів, дахів та інших частин будинку, що впливають на втрати тепла у ваших оселях. Ми забезпечимо наявність тепла, але дуже прошу ставитись до нього дбайливо. Тепло – це цінність, яка необхідна нам усім.